Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло. Там стільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю. Там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає. Там велетні дерева до небес, струмочки чисті гомінливі, повсюди стільки казки і чудес. Там ми були такі щасливі. В дитинстві все яскраве й дзвінке, уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що в словах не передати. А небо синь нас кликало в політ, там чисті роси найсвітліші, там вперше пізнавали дивосвіт і, мабуть, були найщасливіші. Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій в любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе. Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити. Сьогодні 1 червня, ми малі. Утричі літо вдячними ми будем. Цей перший літній день по всій землі, День захисту дітей святкують люди.